Дитячий горщик, ось такий песик у новому форматі з зовнішньою чашечкою для відходів. Нереально класна, вона об'ємна і тут вистачає на два літра. Отвір для ваших рученяток уже готові, дівчата. Досить класно, і тут навіть зображено, тако, знаєте, брелочок невеличкий. Гарно закриваєте і використовуєте. Є ось така кепочка намальована, оченятка, такі вусика і носик. Перевертаєте, і тут справжня магія. Такі класні накладочки, дуже м'ягенькі, вони називаються пінополіуретанові вставочки. Дуже класно, і дитинка буде м'ягенько сидіти на такому сіделечку. Рученятка вони витягуються, робляться знімними за вашими бажаннями. Ось такі зображені, вони трошки в овальній формі, що дозволяє дитині міцно триматися за ось такі рученятка. Знизу є такі, бачите, ноженятка, вони зроблені гарнесенько. І не забувайте, що знизу це ось такі є стопори, які зупиняють вашу малечу, щоб туди-сюди не рухалася. Не забувайте, що кришечка закривається і буде гарно утилізуватися запахи. Неймовірно класні новиночки. Спереду є невеличкі підвищення, щоб малеча не запісювала сам передочок, і були класні ось такі варіанти. Вони підходять для найменших від восьми місяців і далі. І дуже чудова щіточка, яка буде відмивати будь-які забруднення. Пишіть, як вам класні у використанні ось такі дитячі навчальні горщики від Childrens Pots песики.